Хочу вам показати, що недалеко від Берліна в лісі є могили, старинні військ, воєнні могили, де загинула мати, Мутер написано, і, певно, її діти. Ноїл, десять, десять років написано. Яри. дев'ять років. дев'ять років. Армія написано, від армії. Як ви думаєте, від якої армії ці діти загинули? Написано а, апріль сорок п'ятого року. Апріль сорок п'ятого року. Як ви думаєте, від якої армії дітей і матір було розстріляно? Яка армія підходила в квітні сорок п'ятого року? І яка армія так могла знищувати і дітей, і жінок? І яка армія зараз знищує дітей і жінок? Та не тільки українці, вони самі своїх вже знищують. Взірвали Каховську ГЕС, гідроелектростанцію, і в самому низу на лівому березі коло Херсона їхні же воїни і потопилися. У них нічого нема святого. Ні діти, ні жінки, ні старі. Навіть своїх знищують. Отаке я хотів вам донести про цю блядську російську армію. Вибачте за ругань, бо ругаються тільки кацапи, а українці стараються стримуватися і не вимовляти їхні погані слова.